Одинадцятикласник Станіслав розповідає, що знає про навчання у військових навчальних закладах від друзів-курсантів. І сам вже подав документи, в майбутньому бачить себе артилеристом, навчатиметься у Львові.
Наразі в Україні воєнний стан, тому я обрав професію саме захисника вітчизни. Я гадаю, ця професія актуальною та буде актуальною ще багато років. Хочу стати гарним майстром своєї справи та залишити своє ім'я в історії нашої держави.
Студентка медичного коледжу Владислава прийшла до центру комплектування на консультацію. Дівчина збирає документи, аби вступити до військового вишу. Каже, цього вимагають її внутрішні переконання та ідеологія організації пластунів, до яких вона належить.
Ми вірні країні і Богу. Це спонукає захищати свою землю і свої кордони. І під час повномасштабного вторгнення я не змогла лишитись осторонь, і двадцять п'ятого числа, після того, як повз мій будинок проїздили колони танків і рашисти заїхали саме в наш двір колоною, ну, було досить таки страшно. Я збігала до лікарні, записалася в ряди волонтерів-медиків. Також до екстреної медичної служби записалася.
Зі спеціальністю Владислава ще не визначилася, можливо, це буде артилерія.
Це або Львів, або Харків, в яких я отримаю звання офіцера, і далі я зможу вступити на контрактну службу. Мама ще поки не дуже знає про це. Проте, незважаючи на те, що вона дуже хвилюється за мене, я впевнена, що їй буде чим пишатися, зважаючи на те, що у нас спільна політична думка, хоча й іноді різні погляди.
Найближчим часом в Україні затребуваною буде спеціальність оператор дронів, розповідає вступниці офіцер центру комплектування Ярослав Зимогляд.
Створюються нові роти по управлінню Б П Л А, тобто безпілотниками у Збройних силах України. На це навчають у Житомирському військовому інституті імені Корольова.
На Сумщині військових вишів немає, але можна вступити у будь-який з понад тридцяти закладів країни. Охочі можуть звернутися до територіальних центрів комплектування. Там їм порекомендують спеціальність і навчальний заклад в залежності від навичок кандидата з наступними вимогами.
Зовнішнє незалежне оцінювання двадцятого двадцять першого року або національний мультипредметний тест. Також при вступі кандидата до В В Н З вони будуть здавати фізичну підготовку, і також буде психологічна підготовка і медичний, остаточний медичний огляд.
Навчання, проживання і харчування у військових вишах безоплатне. По закінченні випускники отримують звання лейтенанта. Підполковник Яків Вензик згадує про роки навчання у Харківському університеті повітряних сил.
Перший, другий курс ми проживали в казармі, отримували загальну базову вищу освіту.
Вже на третьому, четвертому курсі ми проживали в гуртожитку. Були вже предмети за військовою спеціальністю. Коли вступав, не знав, що отримаю дуже багато друзів по своїй службі. На даний час, так як служив багато по Україні, в кожному куточку є мій товариш по військовій службі, котрому можна завжди звернутися за допомогою чи з зустрічю.
Яків Вензик із дитинства мріяв стати військовим. Після університету служив у зенітно-ракетних полках. З дві тисячі чотирнадцятого два роки воював на сході України.
На даний час, в принципі, всі мої близькі родичі стають на захисті нашої держави. Так, батько військовий пенсіонер, очолюю один із добровольчих формувань територіальної громади Сумщини, рідна сестра військовий медик.
Заяви на навчання у військовому виші приймають з першого січня по перше червня. З початку року Сумський центр комплектування отримав понад сто п'ятдесят таких заяв. Це більше, ніж за такий період мирного дві тисячі двадцять першого року, повідомили в центрі комплектування. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.